Сьогодні ми з вами зробимо дослід, який називається непромокальний човник. Що нам для цього знадобиться? Склянка пуста, ємність з водичкою та сам човник. Зараз я вам покажу, як ми його будемо робити. Для цього мені потрібен ось такий прямокутничок. Згинаємо його навпіл. Тоді ще отак от складаємо. І тепер загинаємо ось так трикутнички. Тепер відгинаємо такі краєчки з однієї сторони і з іншої. І зараз ось так трикутнички складаємо всерединку. З цієї сторони і з цієї. І з іншої так само. Тепер нам потрібно розкрити ось так. Та згинаємо ось так. І відкриваємо наш човник. Ось так. Ось такий човник у нас з вами вийшов. Наш човник по водички. Та подивимось, дивіться, він плаває. Нам потрібно буде взяти склянку та накрити наш човник, опустити до самого дна. Як ви гадаєте, чи намокне наш човник? Перевіримо? Накриваємо наш човник. Так, бачите, човник наш на самому дні. Тепер піднімаємо нашу скляночку. Дивіться, човник наш залишився сухим. Знаєте, чому це так відбулося? Тому що коли ми накриваємо порожньою склянкою, у нашій скляночці є повітря. І тому воно не дає нашому човнику намокнути. Ось такий цікавий дослід. Робіть вдома з батьками.